Містерія «Запаліть різдвяні свічі» розпочала святковий настрій Різдва Христового в обласній науковій універсальній бібліотеці імені Івана Франка. Під час заходу свої вишиті ікони презентувала майстриня Марія Чабан з села Милування Тисменицького району, а музичні композиції дарувала автор та виконавиця пісень Галина Гринечко.
Пані Марія вишиває ще з дитячих років. Свою майстерність їй передала мама. На експозицію жінка привезла кілька вишитих ікон. Майстриня говорить, аби добре і легко вишивалось, перед роботою обов'язково треба помолитись.
Це треба любити від душі, від усього серця. А коли я побачила ці картинки, образи, я вам не можу передати, з якою душею, з якою радістю я хотіла це вишити, щоб було в моєму домі. О, я просто аж плакала від того, коли я побачила ці образи.
Хорошу атмосферу різдвяної містерії доповнив мелодійний спів Галини Гринечко. Автор та виконавиця пісень переконана, що українське Різдво особливе.
Погодилася я на це запрошення, тому що, власне, в бібліотеці обласній тут у Івано-Франківську дуже творчий, цікавий колектив. Я вже не вперше до них приходжу на свята, а сьогодні, власне, я хочу запропонувати кілька своїх пісень, які створені, власне, на маловідому поезії тут на Україні.
Окрім того, на святі були також представлені твори сакрального мистецтва працівників відділу літератури та мистецтва Універсальної наукової бібліотеки.